Та я думаю, слухай, всю живність перебили.
Подивись. Подивись, хто за тебе.
Ого! Ого! Нічого собі.
Це фінальне, незеритова, рівень шість. Ну а от і наша подопитна криса.
Я не криса.
Криса, просто фіолетова. Я тобі не сказав, але на тій всій карті в цьому самому полі розкидані лутбокси. В кожному з них є сундук зі своїми предметами різної, різної цінності.
Ну нічого собі. Ну добре, зараз будемо шукати.
Перші, перші, перші два знайти дуже легко.
Ну добре. Ну і де вони можуть бути?
Е, давай, поки що запав, ти маєш підказку, вони знаходяться в печерах. Та я зараз буду спавнити перших десять варденів. Давай, раз.
Ой-ой.
Ну я тобі даю час бігти.
Куда бігти? У мене всьо потемніло, я нічого не бачу. Отако на шифтіку йдемо і нормально.
І він, на те, він до тебе приближається. Добре? <laughs> Ні, за, до, добре, зараз, зараз. Я приб'ю і дам тобі фору.
Тихо.
Він за когось загрився. А, на жабу. Бідна жаба.
<chuckles> Бідна жаба. Не кричи, страшно.
Е, ну, молодець, от твоя картошка.
Ура! Віддай мою картоплю.
На, от. Вот твоя картошка. Вот твоя картопля.
Верни мою картоплю.
Так, ми ушли минулі проблеми, тому зараз ми ставимо time set night, щоб вони нікуди не, вте, не, не втекли. Я тобі даю декілька секунд, щоб, те, щоб втекти. десять. В печеру там буде перший лутбокс. дев'ять.
А в печеру на йоп, бляха-муха.
вісім. п'ять. три. два.
Він же мене не
один. Все, спавню тут перших десять варденів на другому кінці карти. Раз, два, три, чотири, дев'ять, десять.
десять сразу, ти шо?
Ну, як же сто буде відео.
Ага.
Ну і де ти там? О, знайшов перший лутбокс.
А, рівень пірший, рівень перший.
Знайшов? Давай, от. От твої перші речі, от твоя перша броня.
Мгм.
Підсказка, другий, другий лутбокс теж в шахті якийсь.
<chuckles> Дуже вчасно.
А наступні лутбокси вже, вже, вже вони не в шахтах, вони десь під землею. Але ти їх знайдеш. Бо в тих інших є підсказки. Удай, удачі тобі.
Ага, то есть тільки наверх вибиратись. Так, треба, наверно, верстак зробити першим ділом, я ж тут виживати маю. Палки і топорик. Дерев'яний, но топорик. Це хоч щось. Так, ну, зверху висоти нема.
Як там наші...
Можна. Ох, ти іздіваєшся в воді.
Воді, але не тут.
Ти говорив, ще один в печері є. Я пещер більше не.
Не в тій печері. Бі...
Ще одна, ви ж ти шо?
Ти маєш бігати і шукати. Підсказка десь, е, десь бігай біля самої стіни карти.
Біля самої с-
Будеш йти біля стіни, побачиш печеру з водою, туди і запригнеш. А далі все, підсказки кінчаться. Ти же маєш сам буду своєю головою думати. За тобою зомбі біжить. Ну, з ним ти розправився.
Я знаю.
І що там наші вардени?
Ага.
Вардени поки що агряться на пауків.
Вардени поки мене не засікли, і це дуже мене радує.
Ну ти, ну ти дуже близько вже до цього. Дуже близько. Гарячо, гарячо, кипіток.
А.
Кипіток, кипіток, прям пече, гарю, га, гариш.
Що це залізо? Я маю залізо проробити?
Да?
Добре. Це, наверно, буде трішки не по-чесному, но крутимося хто як може.
Можна просто двері зробити. Ти задихайся.
А!
<laughs> Ти задихайся!
Я?
Ти ідіот, ти закрив себе тут. Ой, господи. Як можна було здохнути, закрити себе?
А, во.
Це яким тупим треба бути. Ну да.
Я теж раніше, коли ти себе закривав, то вода іспарялась, а не оце.
Поможу тобі.
Дякую велике. Бляха, я думав, що вже Варден прийшов в мою душу. Так, ну ти, наверно, насчет просто цей д- двері був правий, а дерева в мене нема. От блін.
Я тобі можу дати двері, якщо ти, якщо ти такий безпомощний.
Ні, я, я не безпомощний, сам зараз все це дерево видобу, буду.
На.
Ну, як правильно, вона.
На, я тобі дав. Д- Я тобі двері дав.
Ой, я нічого не бачу.
Я собі зілля нічного бачення, нічно, нічного бачення візьму, щоб я міг тебе, щоб я міг тебе бачити, а в тебе темінь буде.
Щоб не. А, все, я знайшов, знайшов двері. Вони вообще сюди уплили. Так, робимо воздушний карман.
Так, все, п'ять хвилин пройшло, тепер я пішов спавнити ще варденів. Ш, ш, те, тепер те, я пішов спавнити ще скільки виходить?
О.
Ще п'ятнадцять варденів, їх буде двадцять п'ять.
О, це що? Рівень другий.
Давай, раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири, п'ять. Все, тепер тут двадцять п'ять варденів. Чекай, ти, ти, ти там де?
Так, бачу вже трішки покращив броню, кірочку.
Ти, ти де, я тебе загубив, почекай, не лутай без мене, мені треба засняти матеріал.
А, поздновато.
А, все.
Пізно.
От, ти це залутав. Давай, а ти не хочеш залізо здобути, чи ні?
Зараз погоди. А що вони тут стільки близько, то що не чуть, що я крафчусь? Такого я н- такого не мало бути. А так, от сюди запливаємо, то й.
Вардени прям по звуках дуже близько. Давай, ти ніби на місці скачеш, давай, давай, вірю, вірю. Але до... Ай, нема. Коротше, плюнь на те залізо і біжи до іншого, там тебе теж буде ждати багато ніщачків.
Ну, по звукам вони прям смертельно близько.
Вони прям біля тебе по звукам.
Ого! А ти що, я почув, як на мене кричуть. Ось як мені звідси вибиратись по-іншому? Тут везде би думати.
Ну, не знаю, якось думай. Так, добре, я їх, я їх трохи тут відволіку.
О, думати ти сказав, вірно ж? А я придумав.
Я зараз сніжок, від... сніжок візьму, відволіку їх.
Не-не-не, не треба, я сам все зроблю.
Вони на тебе загоряться зараз. О-о, все, тобі хана.
Уся.
Вони до тебе йдуть. Чекай, по ідеї ти, по ідеї ти...
Ух ти, ёпта!
Забаню зараз. По, по ідеї ти не мав здихати, але далі така немощ, що тут зараз ти же другий раз... Ти здох другий раз підряд, думаєш, що, що ти тут і секунду не протримаєшся.
А! Ого, назад. Ого, і не сюди. Ого, їх тут. Вони на зомбі відволіклись, це добре.
Давай, біжи.
Як мені свої речі забрати? Це всі речі? Що не бачу, треба провірити. Ні.
От, на, теле телепортував. Ти там свої речі забув.
Мене прибили, тому що.
Добре, я зараз. Ти там живи, тримайся.
Їм на кусок на зомбі, не йди сюди.
Ти, ти там кажи, коли починає світати, щоб я ніч поставив опять.
Привіт, друже.
Все, вроді всі твої речі забрав. А, світає, давай.
Подивись до мене, добре? Подивись на мене.
Все, і піш... Все, пішла друга ніч. Ой. Ну як.
Як тобі твої нові друзі? А, а де скрипун? Вони скрипуна прибили. І ж був мій <laughs> улюблений моб.
Ну, все.
На, на, на.
Там не всі предмети. Там є частина їх всього. Ой, челендж херня мені не подобається.
Яка ти немощ, боже мій, ти не можеш ж тут і секунди протриматись.
Сам би попробував, не знаю, перед цим як говорити.
Кстати, а вже час пішло до того, що спавнити ще варденів.
Да.
За їх двадцять п'ять. Давай, я тобі дам речі твої. Іди сюди до мене.
А куда? Ти бачиш, де ти мені їх віддаєш?
Давай, я тобі зараз дам їх тобі в безпечне місце переміщу. Ну як безпечне? Відносно безпечне, але це не точно.
Давай хоча би так, тільки побистріше.
Все. Тільки, будь ласка, вже нікуди не йди і забери свої речі. От, от.
Ох, безпечне місце, мені хтось говорив.
Підбирай. Стій на місці, я тебе переміщу від них.
Мені треба знайти третій рівень, а не в- вертати собі ресурси.
Правильно сказав.
І де може бути тридцять третій рівень? Це друге питання.
Я даже не знаю, де може бути третій рівень.
Ну, під землею, очевидно, навірно.
Стоп. А. Ти свинину смажену не забрав, ну і фіг з нею.
Так.
А ти ніяку там бумажку не отримав, ні?
Бумажку? Нет, в мене нема ніякої бумажки.
А, точно. Так, мабуть, я забув, як тобі най... як, як тобі знайти цей, цей третій рівень. Давай так, я, я, я тебе, я тебе пере, перенесу в місце там, де він має бути, прямо під тобою. І ти маєш його знайти.
Давай. То мене зараз тут з'їдять, походу.
Давай, ти копайся, я буду спавнити ще варденів. двадцять п'ять ще. Давай.
Щоб мене сразу же не загризли.
Ра- раз, два, три, чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, один, два, три, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, два, два, один, два.
Три, чотири, п'ять. Все, почекай, я зараз піду подивлюсь, де ти. Ну що, давай копайся. Опа.
Як я мав це знайти, не розумію. О!
Ну і що?
Ого! Це мені надо. Ізумруди теж надо. Коняки мене.
Ну і що там? Ну які там тебе. Ой, тебе б'ють. Тебе дистанційно б'ють.
А як?
А вони зібралися на пов... Йо, перес, вони на поверхні зібралися і б'ють тебе цими, цими ударними волнами. Е, один раз можу сказати, фігеть, який ти лох.
Ти щось там було написано під білим, але я не встиг прочитати.
Я, я думав, я думав, я думав, то, що не треба включати сохранення, збереження інвентаря, бо думаю, що ти не будеш здихати, але поняв, чи це, думаю, що треба було включати.
Дуже треба. Під білим деревом. А, от чому ти сказав.
Вот, блін, я, я їх случайно забрав, переключив, переключив на легку.
<laughs> Так, поки ти там помилився дуже добре, мені би треба звідси свалить.
Я почекай, я їх зараз, я їх зараз заспавню.
Блоків в мене нема, но зараз будемо тирувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, десять. Поки що без мене там нікуди не йди, я хочу це засняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А! В мою щолочку впа...
Варден.
А капець на мене там. Ні! Під білим деревом, якого вже підірвали.
Як це підірвали? А, ой, точно.
Нічого, що.
О, я не знаю, як ти встигнеш зайти. Все тобі хана, зараз ці п'ятдесят штук за тобою погналися.
<laughs> Та я думаю, слухай. Всю живність перебили.
Подивись. Подивись, хто за тебе.
Ого! Я полетів. Так, білим білим деревом.
Так, пойти я, я, я маю.
Треба, треба від них якось відірватися хоча б на пару секунд. Мені треба хоч якась кірка. Ого, е, де мені можна сховатися? Боже, я побачив на секунду.
Так, дамо тобі трохи якесь полегшення. Зараз невидимості тобі зель- зілля дам.
О, воно будто не помагає, вони і так сліпі.
Ну то, ві- то логічно.
Який буде смисл від того, що вони і так не будуть нічого бачити, вони і так нічого не бачать.
Ну да, вони і так нічого не бачать. Це тобі я хочу дати невидимість.
Ну так понятно, що мені, не їм же.
Ага, я тобі, я тобі дав одну штуку, за допомогою якої ти будеш виживати. Це як там? О, що, що би ти на.
А, ти мені нічого не дав, я тільки що здох.
Ні, я зараз дам тобі.
Треба якось відірватися. Ошалеть, ошалеть. Мене тут так пінать, як ніколи не пінали в Майнкрафті. Так, хлопці, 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 успокоїлись. А, ідея. Ідея провалилась. Ідея гімна.
Ти здох? Я тобі зараз трохи поможу.
Знову, да. Було б дуже і дуже чудово.
Іди, іди сюди. Ти де? Давай забирайся наверх, але переходи.
Я в е, частково безпечному місці.
На, я, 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 на, я тобі, я тобі дав одну річ, яка тобі дуже сильно допоможе. Проти них, надівай.
Проворство. Тобто я можу тепер нормально ходити і мене не почують?
По ідеї так. Ем, ну, приблизно, да, а може і ні.
Там прикол, ці, ці тапки тепер за картою.
Я, я, я зараз тобі верну. Я думаю, ограничення якісь ставити, типу хвилин двадцять, але ти як поняв, вже хвилин двадцять давно пройшло. Ні, я тобі зараз верну їх. Верну.
Ай, слухай, от вернути це одне діло, а друге діло це вижити тут.
Ти де? Ти, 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 ти хватить десять раз, дай, на, бери, бери, на, на, на. Так ти зараз ще одну призовеш Вардена.
Ну, на, на, на.
Їх і так тут штук п'ятдесят. І це тільки п'ятдесят, а що буде, коли їх...
Ну, як я, я тут стільки раз бігав, він ні разу не призвався. Тепер я можу ходити. Да, ходити. А, то есть я не зовсім прям безшумний. Ох.
Ем...
Ай.
Ем... Якщо ти десять разів здихаєш, я тебе вже теле- телепортну до того нещасного чи якого рівня четвертого.
Я десять треба.
А?
Я десять раз. Так, ну я зрозумів, де ближайший варден. Я бистріше їх.
Давай, я, я, давай я запригу ямку, яку я тобі тут вирив. І ти, ти маєш в неї запригнути, і ти прич... запригни на неї, а...
А слухай, тут треба ямку для начала цю знайти.
Біля дерева цього білого.
Хлоп, я передумав!
Біля білого дерева давай. Ой, давай біля, давай, закоп. Давай, копай вниз. Копай вниз. Блін. Десь він ф- ф- флексить над, над тобою, типа.
Я тупо на шифті йду, яким чудом вони мене засікають.
Бо ти починаєш бігти. Так, добре, це вже починає бути невиносимо.
Ой, і там цей варден, і тут, і там, і сям. А як жити?
А де, а де бумажка, яка в тебе була?
Е, я не знаю, но я запомнив, що під білим деревом.
Ну да, ти, ти поняв, чого тут пише біле дерево?
Тепер я поняв, да.
Угу.
Повертаємося к истокам.
І стока. Що, обратно підеш? Ну.
Ну, можна і так сказати.
Ти був, це, це ти був на четвертому рівні?
Це я був на третьому рівні.
А на третьому, чекай, де тоді четвертий? Я запл...
Четвертий я не встиг розкопати.
А, ні, це, це перепутав бумажки. Пер... <laughs> Коротше, коротше, е, рівень. Господі. Ти мав спочатку піти до рівня третього, але був перепутав. Зараз. Я був перепутав бумажки.
Ну я вже залутав, залутав перед третій рівень. А, я вже мав бути на четвертому, да, тоді.
Коротше, я тут трохи все дуже сильно перепутав. Ти там трохи почекай, я зараз вернуся все біля вірду.
Йоп твою зна заново, вони вже тут.
А це який був рівень тебе золотий? Що там писало? Рівень який?
Третій, там були фул зо- железна броня, золоті яблука.
В смислі третій. А, значить, я трохи помилився. Зараз мені треба тут помі- поміняти. Рівень четвертий.
Ну, оце все добро в мене є. А далі? Ви що, охерели?
Коротше, я, я трохи перепутав бумажки, ти де?
Я там, де появляюсь. Ой, добрий вечір, хлопці.
От, от, от. От бумажка, яка, яка тобі потрібна.
Південь. Ахереть не встать.
Це треба, це тобі треба вернутися до того золотого і від, від нього на південь піти. Прокопатися.
О, золотого, ти, я і так нічого не бачу, де я тобі знову ту дирку найду.
Добре, добре, зараз тобі, зараз тобі найду ту дирку.
Південь, північ. Де південь, де північ?
Боже, не, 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 не знаю, де південь, де північ. Тільки тут тебе вже піджидає цей.
Фантоми! Йоп твою за ногу.
Да тебе там даже фантоми <laughs> б'ють. Не кажучи про вас.
Вони всі за фантомом, фантомами бігають.
Я ж тридцять ударів цьому варду на ніч, що він не здихає?
У нього там під півтори чи тисячу хп. Він самий живучий. Звісно, він не здохне бистро. Було всього шість урона.
Так, це треба було сюди покласти. Так, ти краще це вже не відкривай.
Ну куда я не піду, цей варден за мною? Він своїм нутром просто буде мене.
От, все. Зараз я тобі тут застрою, щоб ти тут не здох сразу. Все, скриню, краще не, відкри... не відкривай. Підсказка: на південь від скрині маєш піти. От скриня, ти маєш піти на південь, тобто от туди.
Охереть, без кірки, <laughs> без нічого.
Ну, ні, от тобі речі, які, те, які, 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 які мені вдалося знайти.
Ручкою ламаєм. Це вже хоч щось.
За речами вернися, не за тебе.
А слухай, тут, тут вардени. Цей дуже близько.
Тебе там хліб і броня є. Вернись за ними.
Зараз тоді.
О-о, біжи. Копай. А як вони тебе ло... Блін. А, е, чекпоінт поставив. Ну, молодець, але будеш тут кожен раз здихати. Так, є, треба їх буде відволікти.
Буду здихати дуже багато, але встигну прокопатися ж.
Я їх буду зараз відволікати, щоб вони побігли. Вони, ну, вони на сніжки не реагують, вони <laughs> реагують на тебе. А я... Ой, тут, тут, тут просто їх до хрена, цих варденів. Я зараз подивлюся, чи тут все правильно з бумажками. А де бумажка? Щас.
Якась руда, я вже якусь руду знайшов, я мідь знайшов. Слухай, а ти точно мені правильне направлення сказав, знаєш?
Точно.
А, ну я тебе теж не- недалеко побачив, значить правильно.
Ти ще остановись на пару секунд, мені треба одне зробити.
Просто остановись на пару секунд, якщо я зараз остановлюсь на пару секунд, мене там з'їдять заживо. Вже оруть там на мене. Опа, от і перший прильот, другий прильот і третій.
Ти їх так, ти їх так краще не, не називай. Ой, мені самому цей ефект дали. Тепер я поняв, як ти бачиш світ.
Угу.
Я добрався спу- спустя смертельні муки.
Ну давай, зайди.
Під білим деревом.
Це вже правильно домашка.
Знаєш, або ця херня не... у- А.
Вони прямо над тобою, давай, бистріше.
Вон воно.
Бистріше лутай, бо ти зараз здохнеш. Рівень чи... А, понятно. Залутав?
Зачекай, тут стільки всього. Так, ну лазурит можна не брати, він безполезний. Обсидіан тоже. Хоча ні, обсидіан надо.
Тебе що, якийсь ліміт інвентаря є? Бери все на світі, що тут бачиш. От, бери.
Ох ти, бляха, а як повернути?
О-оу.
Ахереть.
Ой-ой-ой.
Мені треба кірка.
Дай я тебе зараз просто перенесу. І ти буде, і ти будеш бігти до тобі.
Так, проворство.
І ти будеш просто вни... О, тут. О-оу. О-оу, вардени уходять.
Сила удачі.
Блін, вардени уйшли, більша частина. Мені придеться опять їх спавнити.
Ну бо... А, так.
Зараз, раз, два, три, чотири.
Діло пахне жареним.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чекай, сім. І вісім, дев'ять, десять, дванадцять.
Діло пахне.
Мені треба ще скільки варденів. Ого, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
У! Ёпта!
Там ще більше варденів. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Я тут думав, ти максимум здохнеш один раз, а не три. Один раз, а не сто раз.
От це друге, да.
Коротше, тут вроді нема вже варден, зараз тебе перенесу.
Я вже сам виліз. Мене тут.
Все, давай. Копай.
Ти на приколі, я без речей.
А де речі твої?
Я здох, уже виліз наверх сам.
Йой, де вони тепер твої речі?
Ну там, де скоплення варденів, там і вони, наверно.
А де ти здох?
Біля шахти. Там, де перший рівень.
Щось я не бачу твоїх речей. Тут я бігаю в толпі, толпі варденів, їх нема. А ти як встиг здохнути ще раз?
Не питай.
А, тут.
Ох ти, не сюди мені надо було.
Зараз я тобі е, поверну всі твої речі.
Можна побистріше?
Зараз почекай, це, це складно робити, підбирати це все.
Будь ласочка.
Трохи складновато, от бі.
Ну просто в мене вже одне, о, одне сердечко лишилось. А.
І ти здох.
Головне не як, а від кого?
Да, і треба тут, наверное, невеликий бар'єр построїти, щоб ти не здихав сразу.
Від паука гребаного. У нас я зараз все одно. Е, давайте на раз на раз махач. Ай, не вивіз трішки.
Бой вийшов коротким.
Да. Я вже тут бігаю, що?
Давай забігай. А. А зараз я, я зараз тебе перенесу.
Куда?
Зараз, зараз почекай, я тобі верну всі твої речі.
О, я нічого не бачу. О, алмази.
Ой, я тобі одне лишнє скину, але не важно, хай буде.
Наковальню, аметист, провор. Оце мені надо, це теж надо. А кірочка буде?
Кірочка, оце, оце куча мусора, тільки не знаю, чи справді тобі щось знадобиться з цього.
Давай трі- мені просто кірочку вернеш, мені одної кірочки хватить.
Ну, на тобі кірочка, все, давай, кірочка. Кірочка, мірочка. Ти можеш її, кстати, вроді на ефективність один.
Так, ага, я вже.
І, по ідеї, можна на ефективність один зачарувати. Я за тобою буду застраювати, щоб вони за, щоб вони за тобою не погналися. А. <laughs> Розумно. Давай бистріше копайся вниз. Тут вже воно на прилічній глибині. Я, пода... я хочу подивитися на твоє лице, коли ти це до... сюди докопаєшся.
Охереть не встать.
М, да, це ж діамантовий вже. Передостаннє, до речі.
Під місцем появи. Там, де вардени появляються, що з дупою впали.
Під місцем.
А невидимость.
Ні.
А де під місцем появи?
Під. Під місцем появи варденів.
Ну так я це сразу і сказав.
Ну да, да, бери. Я би в твоєму місці пособирав тут аби ага, е, блоки діамантові, і з них би броню собі би зробив. А, все, викидаєшся, такий, типу, крутий.
Мені треба інвентар почистити, у мене тут стільки барахла, так скажем.
Давай я тобі я спалю зараз це барахло. Вот на, давай скидуй.
Так, во, кірочка, часті броні. Так, ну меч можна, в принципі, не брати.
Кінська броня. Кінська броня тобі зараз повністю безполезна, як кажуть.
Да. Так. В мене є оце, но можна.
Ой-ой-ой. Ой.
Взяв в мене алмази стирив.
Ні, все, от тобі діаманти.
Клас.
Я би на твоєму місці би блоки здобував іменно.
Ну, цим я і займаюсь. Мені би треба більше спорядження.
Ти блок пропустив.
Тільки от проблема, а де мені його крафтити? Я собі дерево то не взяв.
Дерево, блін. Зараз я тобі зараз дам. Дарю подарок від Бога.
<laughs> О, Богу, сьогодні добрий.
Назад, на, на скриню в ямці. Дивись, та от.
А. О, сім штучок. Ну цього мені з головою хватить. Так, ал- алмазні блоки в алмази.
Так, мені потреба ефект. Ну і тобі заодно. Все тепер.
А, зачем я ботинки зробив?
Все, тепер тебе теж нічне бачення, да?
Оце?
А ти вийди, подивися.
Да, я наконец-то можу дивитися.
Бачиш, з кожної, з кожної кімнати освітлення таке ніби дорожає. В першій це були просто факела, в другій це були. В другій це вроді був такий ліхтарник, в третій були такі ніби якісь ахрістські лампи, а в п'ятому, не пам'ятаю, що було четверте, п'яте такі лампи вже. Ти хоча б знаєш, де ці вардени? Місце появи. Ти прям.
Ну, тут
Якщо ти продовжиш копатися, ти, ти прям прийдеш в ш... е, ти до води докопаєшся. Е, я тобі так скажу. Скажу, куди треба копати. О, шосте, тобі тут, мабуть, прийдеться на одну кірку зламати. Так, от шосте.
Ну, кірка, кірка алмазна і на прочність три, думаю, хватить.
Воно тут, воно тут прям на яких координатах, зараз подивлюся. Воно аж на, о, воно аж на одинадцятій висоті. То, то фінальне.
Ага.
Ні, це ж не, це ж не така, я тут бачу якісь там е, нова споруда з версії один двадцять, не пам'ятаю, як вона називається. Ого, ого, ти, ти копаєшся дуже близько.
А.
І ти, кстати, не тут копаєшся, ти трохи промахнувся.
Я знаю, я копався на висоту. Тепер е, загадка Жако де я знаходжусь.
Так, ну ти дуже близько, ти до нього дуже близько. Ти до нього дуже близько, але зараз, якщо ти про... Ні, не тут, а рано, рано, вперед ще, вперед копай.
М, да. Не виживання, а якісь страдання.
Ні, ти, ти, ти пропустив трохи рано, вернись назад. Вернись назад. Ні, ще трохи назад. Ще. Ще, чуть-чуть. Все, сто. Ні, трохи е, назад. Ні, ще трохи. Все.
Ого! Нічого собі!
Це фінальне, незеритова, рівень шість. Подивися, що тут є.
Ендер сундук, тут бачиш тільки ти. Що в ньому содержиме? Це як портфель для іменно ігрока. Я тут нічого не бачу.
Ти не бачиш, що там?
Але там пусто.
Йоп, тут. Давай, на, тримай.
Оце називається незнання механіки ігри.
Я просто думав красиво, і ой, він, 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 він мені висипається.
Ошалеть. Може, ти в режим наблюдателя зайдеш і так мені викинеш, чи так нельзя?
Я і так в режимі спостерігача.
Диски, креатор.
На, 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 на.
О!
На, блін, такий би красивий кадр вийшов би, як ти прям ахіріваєш від цього. І це ж не все, кстати.
<laughs> Ну ти всрався просто. О, та ти шо? А ти шо?
Та ти шо. І, до речі, треба вже е, спавити.
сто варденів, да?
Да, сто варденів. І ти подивися, що ж там пише на тій бумажці.
Злітай на сході сонця. Ага, ну це понятно. Тільки мені б вибрати ще отсюда. А, ну дев'ять феєрверків, ну мені должно хватить.
Да, ти.
Що це? Ночне зрение?
Звичайно, тільки якщо.
Сила, регенерація. О, мені треба скорость регенерація зараз. Скорость, регенерація. Е, Та їдь нахер, їдь нахер.
Так, все, спавним сто. Раз, два, три, чотири. вісімдесят. Ну і ще парочку. Це тому, що частина варденів просто звалила. Ой-ой-ой, случайно.
Клас.
Случайно.
<laughs> Зараз би тебе бистренько прибили би. Так, я вже майже вибрався, але мені треба бистренько улетіти від них.
Та все, зараз у мене пропаде це ефект. Е, блін.
Нічого собі, я так скажем, далеченько.
Ти ж ти виліз чи.
Я зря скорость потратив просто регенерацію. Це кап... О!
Ти де? А, я бачу.
Я копаюсь наверх.
Ти зараз, ти зараз докопаєшся до, до, до золотого. Але ні. Так тобі скажу, ти прям до варденів копаєшся. Ти ні, краще і докопайся в іншому місці. Вони тебе бачать, все вже.
Нормально, я переживу. Навірно.
А, ти то там, а, молодець, то там взяв другу руку. Ти такий, тебе не видно, давай. Б- Бачу, які зачарування просто лютіші. Ефективність п'ять. Де? Злетів? Все. Е, так ще не схід сонця, ще пізно.
Я взлетів?
Назад вертайся.
А я нічого не бачу. Де я?
Назад, вниз, вниз лети, вниз.
А, схід с- А.
Боже, ти рано.
Де сон?
Сядь на дерево і пережди. Боже, як ти. Втрат просто.
Єма їх тут, ти шо?
Ні, тре... ну, треба. Треба було на схід сонця. Давай йди сідай на дерево якесь і пережди. Я тобі не сказав, треба на схід сонця. Я, я так сильно просрав потенціал не на це дерево всередині. Я, я так сильно.
Всередині чого загриз?
Я так сильно просрав потенціал цього всього. Дуже так красиво улетив закат, але красиво подох. Тебе ж фейерверки не безкінечні.
Так, давай наверх злетим. Знаю. Я не знаю, куди я лечу, головне лечу просто.
Ти маєш на схід сонця.
Куда-небудь. Ай, мені треба.
Все, стоп, я тебе це переніс назад. Е, одним словом. Ти лох.
<laughs> Знаю. А як мені речі забрати, ти шо?
Чекай, почекай, щас, почекай, стой.
Я не пропригну тут.
На, зілля тобі нічного бачення. Випий його, і зараз тобі дам і літери ти, господі, горі.
О. Ну, хочу тобі сказати, воно ні хрена не помагає.
Ой-ой. Ти сиди на шевці.
Я під землею на- в п'ятому рівні, мені нормально.
Ти де?
Я під землею на п'ятому рівні.
На п'ятому.
Ні, я просто тут спаунпойнт собі поспав, поставив, а забрати забув.
Ой, господі. На, бери це, бери це, бери це, це, це. Звісно, воно не зачарене, але що-небудь бери. І дамо тобі тотемів, дай Бог, щоб ти вже долетів. І, і...
<laughs> Ну да, тут вони мені дуже надо. І заряд вітра.
На, і ти. Все, давай. Я зараз тебе перенесу, почекай.
Ну, їжі нема, но вона мені не пригодиться.
Ну да, ти вже зараз, ти скоро схід вже буде. Все, тепер дождися ро- е, розсвіту, сх- сходу сонця, ще не схід сонця. А, ну так більш атмосферніше виглядає. Е, ти куди? Назад вернувся, а то.
Я не знаю, мене кудись пу- До свидания.
За... Я тобі зараз дебафи наложу.
А куда в мене один тотем лишився?
Ай, господи, привіт. Ну що, сиди давай. Чекай сходу сонця. Ти як здох?
<laughs> Ти що? На твоїх глазах це произошло?
Вже все світає. Давай тобі, давай я тобі зараз зроблю платформу, щоб ти <laughs> на тій платформі пережив це все. Прям в центрі цього всього. О, ей, ти куди? Зараз, почекай. Ти там трохи потримайся. Я за тобою вернуся об, об, обов'язково. Да. Ні, чекай, ще пізно. Все, можеш телепортуватися. Все, молодець. От тобі платформа, ти на ній маєш, маєш це все перечекати. Що, ну все, скоро.
У мене шейдери, я по... А.
Тебе є шейдери?
Істори... Да. І...
І... Ну от, скоро буде садитися потрохи.
А вже сонце буде, да? А, схід!
Знаєш що, я. Знаєш що, я думаю, що за. Я думаю, що за те треба. Зараз я. От за це за те треба вкусити і випити на.
За здоров'я наше.
Да.
Ням-ням.
Нормально?
Нормально.
У мене ще одна є.
Не, не надо ще вообще тут.
Тебе є елітри?
Ага.
Все, схід сонь.
Нет?
Нема, от на тобі елітри, зараз я хочу з тобою полетіти. Ні, почекай.
Фейерверків не надо.
Щось якось ти менше епічно виглядає.
Ну, що є, то є. Ай.
Ну що сказати, можеш починати виживання з нуля? Я думаю, що ти таки вилетиш повністю на незеритовій броні, але ти вилетив повністю як бомж, як бомж з елітрами.
О, портал.
Ну все, ну куди? Все, виживання кінчилося. <laughs> Серія кінчилася, але не знаю, як її закінчити.
А. То есть, я тут ожидав увидіти якийсь супер-мега супер лут, а тут по итогу все.
Ти, ти все просрав. Я теж просрав потенціал цього відео.
<laughs> Як ти просрав потенціал?
Господи.
Просто.
Два часа строїв, це все ще раді чого? Так, ну що можна сказати?
Ну, що я можу сказати? Відео мені максимально сподобалось.
Да, мені.
Тому лабись.
Я перший.
А, я тебе вже блокував.
Ай.
Блін.
Хорошо, а можна сам, а можна сам себе за, а можна сам себе забанити.
Ти можеш сам себе забанити, я пробував.
А. Ну добре, все, виходь. Зараз розбаню тебе. Все, виходимо.